Ми маємо досить такий непоганий відсоток доступного громадського транспорту. Ми маємо доступні амбулаторії. І тепер стоїть питання, як людина, яка пересувається за допомогою крісла колісного, може з власного помешкання потрапити в амбулаторію до свого сімейного лікаря. Як сприйматиме, чи доступні тротуари, чи є пониження, який громадський транспорт, приватний, комунальний. Ми сьогодні скористувалися двома видами громадського транспорту. Це приватний перевізник і це саме комунальний нашого ТТУ тролейбус. Так? І тому ми відчули, я особисто відчула, що ніби транспорт все нормально, доступний, водії виходили. Основне питання – навчити громаду.
Що коли людина заходить, щоб трошки поступитися місцем. Я не кажу, що там комусь легше, важче, бо всім зараз непросто, але тим не менше, поступіться там, де людина заходить на кріслі колісному. Це не означає, що комусь ми хочемо там посунути. Ні. Просто я не можу стати там, де стоїть людина на двох ногах. От скажу так. І тому треба трошки розуміти ці поняття. І ми будемо про це говорити, ми будемо вчити громаду, тому що ми вже маємо всі речі для того, щоб людина на візку могла пересуватися містом. Десь гірше, десь краще. Але треба, щоб іще в цьому брала роль громада. Критикувати всіх простіше всього.